44-й псалом, Начальник хору на музичному інструменті Шошан, Повчання синам Кореєвим, Пісня про улюбленого. Вилилось із серця мого слово благе, говорює про діла мої цареві, язик мій, перо книжника -скропистя. Ти Прекрасніший за синів людських виливається благодаті з уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки, прив'яжи меч твій до бедра Твого, сильний, славою твоєю і красою Твоєю, і натягни лук, і встигай, і царюй істини ради і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця Твоя, гострі стріли Твої. Вони в серці ворогам царя, Упадуть народи перед Тобою, пристіл твій, Боже, повік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радості більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алої і касія. У палатах із слонової кості звеселять тебе. Дочки царів почесні гості твої, Стала цариця праворуч тебе, у ризи позолочені одягнена прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, і забудь народ твій і дім Отця Твого, і забажає цар доброти Твоєї, бо Він, Бог твій, і поклонися Йому. І дочка тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю Твоєму, вся слава дочки царя у ній самій, одежа її шита золотом, у дорогих прикрашених ризах введуть її до царя. Приведені будуть діви вслід за нею, подруги її, приведуть її з піснями радости і введуть їх у палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини Твої. Ти поставиш їх князями по всій землі. Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я Твоє повіки віку. віку.